Всім привіт! Мене звати Інна. І, як завжди, зі мною Вікторія Романіна, і сьогодні ми говоримо на тему, як побудувати щасливе майбутнє за допомогою психотерапії.
Вітаю наших слухачів. Так, сьогодні справді в нас цікава така і дуже важлива тема, як ж побудувати своє щасливе майбутнє не за рахунок магії чи якихось мотиваційних фраз, а завдяки глибокій внутрішній роботі через психотерапію. Цей шлях не завжди простий, але він справжній.
Скажіть, будь ласка, як минуле формує наше теперішнє? Часто люди задаються таким питанням, і дуже цікаво, як це впливає.
Коли до мене приходять люди на терапію, вони досить часто починають із фрази «Мені важко в теперішньому, у стосунках, на роботі, важко з собою». А трохи пізніше ми розкриваємо щось глибинне. За теперішніми труднощами стоїть не сьогоднішня подія, а давній досвід. Іноді з дитинства, інколи з юності, але завжди щось, що залишилось непрожитим. У транзакційному аналізі ми говоримо про так званий сценарій життя. Це несвідомий план, який ми написали собі ще в дитинстві, коли намагалися вижити, пристосуватись, заслужити любов. Ці сценарії не про свідомий вибір. Вони такі автоматичні, такі емоційні автоматизми їх можна назвати. Наприклад, мені треба бути ідеальною, щоб мене любили, краще мовчати, бо тоді не зроблю помилку. Я розраховую лише на себе, я завжди сама, тому що розраховувати немає на кого. І поки ці сценарії не розпізнані, вони керують нашим теперішнім. Ми ніби знову і знову переживаємо те саме, лише з новими людьми і в нових обставинах.
Ще скажіть, чи варто повертатися до минулого? Часто ми згадуємо якісь образи чи якісь ситуації, вертаємось до цього і ніби переносимо їх в майбутнє і заново і заново проживаємо. Чому так відбувається?
Це досить часте запитання. Навіщо згадувати те, що вже було? Чи не краще просто рухатись далі? Це логічно, але є один нюанс. Травма, яку ми не згадаємо, вона нікуди не зникне. Вона живе в тілі, в наших реакціях, в очікуванні. І чим сильніше ми її ігноруємо, тим тихіше, але глибше вона отруює наше теперішнє. Психотерапія – це не про копання в минулому, це про визнання того, що було, проживання того, що не було дозволено, і нарешті звільнення. Це як зняти важкий рюкзак, який ви несли вже 20, 30, 40 років, і вперше відчути, що можете йти легко.
А як зрозуміти, що потрібно піклуватися про майбутнє?
Це насправді дуже важливий момент. Робота з минулим потрібна не заради минулого, вона нам потрібна саме заради майбутнього. Ми зцілюємо рани, щоб не передавати їх далі. У стосунках, у вихованні дітей, у виборі партнера, у всьому житті. Коли я знаю свій сценарій, я можу вперше сказати собі: я більше не зобов'язана так жити, я можу вибрати по-іншому.
Що буде, якщо не пропрацювати травми та образи?
Це питання дуже важливе і чесне. Відповідь така: нічого катастрофічного не станеться зовні. Ви й далі можете жити, працювати, любити, але всередині буде зростати напруга. Буде постійне відчуття провини чи сорому, самознецінення, ви будете будувати деструктивні стосунки, можливе відчуття втрати сенсу, тривога без причини. Бо біль, який ми не усвідомили, він не зникає, він просто змінює форму.
Чому так важливо усвідомлювати свої старі сценарії і змінювати їх?
Життєвий сценарій – це не просто набір поведінкових звичок. Це така глибока внутрішня логіка. Коли ми в дитинстві собі прийняли рішення, що я маю робити, аби бути прийнятим, ким я повинен, повинна бути, щоб мати право на любов, як я зберігаю контроль і безпеку у стосунках. Але одного дня сценарій перестає працювати. Ви робите все правильно, а результат той самий – біль, розчарування, втома. Це і є сигнал. Старий шлях завершився, і на цьому роздоріжжі постає питання, а ким я хочу бути насправді?
Як почати новий сценарій?
Розпочати новий сценарій не означає одразу змінити роботу, переїхати або розірвати стосунки. Це насамперед такий внутрішній якийсь зсув. У транзакційному аналізі ми працюємо з егостанами. Дитина емоційна, чутлива, іноді безпорадна, батьківський або родительський егостан, критичний, настановчий або турботливий, і дорослий, свідомий, аналітичний в моменті. Новий сценарій починається з того, що дорослий бере кермо у свої руки і питає, що зі мною зараз, який вибір я робив раніше і який хочу я зробити тепер, що уже більше не йде мені на користь. Це вже не сценарій виживання, це початок життя за своїми правилами.
А як почати втілювати новий сценарій у життя?
Тут може бути декілька кроків. Крок перший – усвідомлення свого старого сценарію. Без осуду, без критики, просто чесно побачити те, що було. Наприклад, я все життя була зручною, або я боялася втратити контакт з іншими. Наступний крок – це дослідження своїх потреб. А які потреби стояли за старими сценаріями? Можливо, ви не конфліктували, бо потребували прийняття. Можливо, брали відповідальність за всіх, бо боялись бути покинутими. І третій крок – це дозволи. У транзакційному аналізі є поняття дозволів, які змінюють старі заборони. Мені можна бути собою, я маю право на помилки, я важливий, важлива навіть без ролі рятівника. І четвертий крок – це маленькі дії. Новий сценарій – це невеликий прорив, це маленькі щоденні зміни. Сказати «ні», коли раніше мовчала чи мовчав, попросити про підтримку, обрати те, що справді хочеться, а не те, що треба.
А що буде, якщо повертатися до старого сценарію, і чи буває так, що він, можливо, вже відійшов, ви будуєте новий, але стаються ситуації, коли от він на мить якусь повертається, і ваша реакція така, яка була колись?
Так, це цілком можливо. Сценарії, як старі черевики. Вони незручні, але знайомі. І коли стає страшно, ми іноді в них повертаємось. Але головне – не уникати себе в цьому. Зрозуміти, я повернувся до старої ролі, і я це бачу. Але це не означає, що я програла чи програв. Це частина мого шляху. Новий сценарій – це не лише про свободу, це про дорослу відповідальність за себе, за своє внутрішнє я, за свою історію. Щасливе майбутнє – це не вдалий збіг обставин, це результат глибокого внутрішнього рішення. Я більше не живу з автоматичних реакцій, я створюю свою історію.
Чи дійсно варто звертатися всім до психолога, аби жити щасливе життя?
Ні, не всім. Але кожному варто мати простір, де можна побути собою, без ролей і масок. І дуже часто психотерапія стає саме таким простором. Без оцінки, без порад, без засудження. Це місце, де ви вперше можете почути себе справжню і не втекти. І це вже початок щастя.
Ще скажу від себе, що це ж вибір кожного, і хтось може побудувати щасливе майбутнє без психотерапії.
В кожного є вибір обрати, яке майбутнє йому створювати. Ну і надіюся, що комусь це допоможе. До нових зустрічей!
До нових зустрічей! Пишіть свою історію усвідомлено.